Нідерланди замовили для України 9 нових чеських самохідних артилерійських установок «Діта».
И чего нам делать?
Ця нова гаубиця забезпечує дальність стрільби снарядами збільшеної дистанції до 40 кілометрів і скорострільності до 6 пострілів за хвилину. Самохідка використовує шасі «Татра» з потужним двигуном на 400 кінських сил. Завдяки високому рівню автоматизації екіпаж гаубиці складається лише з двох солдатів. Хоча тут є аварійний пост для третього члена розрахунку у разі проблем із автоматикою. На цьому відео ви бачите роботу самохідки у режимі багаторазового одночасного враження цілі, коли випущені з інтервалом снаряди прилітають у ціль одночасно завдяки комп'ютерному коригуванню кута запуску снарядів. Це така надзвичайно ефективна річ, коли за одну хвилину було вистріляно 6 снарядів, а прилетіли вони в ціль одночасно. Ви уявляєте, що це буде за вибух?
Зайняв позицію лежачи. У Сочі під час руху в колоні перевернувся зенітно-ракетний комплекс «Панцир-1С». Водій не вписався у крутий поворот, автівка накрилася і завалилася на лівий бік. На жаль, без наступної детонації. Важливе рішення. Європарламент ухвалив резолюцію, у якій закликав надати Україні ракети «Таурус». Крім цього, у резолюції також йдеться про необхідність забезпечити нашу державу сучасними системами протиповітряної оборони, різними видами артилерії та боєприпасів, а також безпілотниками та зброєю для боротьби з ними. Депутати Європарламенту наголосили, усі союзники по ЄС і НАТО повинні надавати Україні військову підтримку у розмірі не менше 0,25% свого ВВП щорічно.
Вони можуть жити в безпечних країнах без обстрілів, бомбосховищ і постійного страху за своє життя. Натомість обирають бути в Україні. Голос Америки зустрівся з громадянами США, Великої Британії та Данії, щоб дізнатись, чому вони залишаються в Україні під час війни. Їхні історії з Києва чула Леся Бакалець.
За перший тиждень війни ми зрозуміли, можемо бути впевненими в українській армії.
Київ – це мій дім.
Я тут вдома, я вже більше відчуваю себе туристом, коли я повертаюся до Великобританії.
Я люблю Україну.
З Конгресу США у Вашингтоні до холодного складу у передмісті Києва. Стівен Мур, колишній керівник апарату конгресмена, точно знав, де має бути, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
I bought like binoculars, walkie-talkies.
Я накупив біноклі, рації, ліхтарики, медичне приладдя, запхав все в 4 дуже великі валізи і в дорогу. Долетів до Франкфурта, а звідти до Бухареста. Далі до українського кордону. Це був п'ятий день війни.
The line to get into Ukraine Was a lot shorter than the line getting out of Ukraine.
Черга на в'їзд в Україну була значно, значно коротшою, ніж на виїзд.
Again, I had the means to help, I had the skills to help, and I had the time to help, and it seemed to me like if I decided
Але у мене була мета допомогти, тому я не міг не поїхати.
Спочатку Стівен їздив до Румунії за медикаментами та гуманітарною допомогою і возив вантажі до Києва власним коштом. Далі заснував благодійний фонд Ukraine Freedom Project. Зараз більше часу він проводить в Україні.
Two things. Yeah, I love Ukraine.
Я маю дві основні причини, чому я тут.
I love Ukraine.
Перша – я просто люблю Україну.
And part of the reason is because, freedom is a very important core value to me.
Друга – свобода для мене – це фундаментальна цінність. А українці саме за це зараз і борються, за свою свободу.
And so I see Ukrainians fighting for their freedom.
Коли ж Стівен повертається до Сполучених Штатів, то ходить говорити до своїх колишніх колег у Конгресі. Під час однієї поїздки минулої осені він зустрівся з близько 100 членами Конгресу. Усіх переконував, Україні потрібна допомога.
America is living under the illusion that it has the choice of whether or not to participate in wars in Europe and the Middle East.
Америка живе в ілюзії, що має вибір – брати чи ні участь у війнах у Європі чи на Близькому Сході.
And the choice is not yes or no.
Але вибір зараз в іншому – чи відправити зараз відносно недорогу зброю, чи потім відправити наші війська, ризикувати життям наших синів і дочок, тому що Путін не збирається зупинятися на Україні.
The choice is whether we send relatively inexpensive weapons now or whether we send troops, the lives of our sons and daughters, because Putin is not going to stop with Ukraine.
Поки триває війна, Стівен збирається жити в Україні. Він часто їздить на фронт і коли представляється, жартома каже, що він Степан. Домом Україну вважає і вчитель з Великобританії Бен Еванс. Він переїхав до Києва у 2015 році викладати у міжнародній школі. Тут познайомився із своєю майбутньою дружиною.
I feel like this is my home. We have our apartment, our dog, our life is here, and our work and our loyalty to our students that we have.
Це дім тепер. Тут у нас житло, ми завели собаку, тут наше життя, робота, наші учні.
До 24 лютого 2022 року він також отримував попередження від посольства своєї країни і так само, як Карен Марі, відмовився виїжджати.
When I came here, everyone was so open, so friendly, so welcoming to me.
Я коли приїхав в Україну, всі були такі відкриті, такі доброзичливі, такі гостинні до мене. Я відчував, що маю віддячити, бути тут корисним.
I was never just going to abandon that, I had to give back.
Бен розповідає, з початку Великої війни вони з дружиною деякий час жили на заході України і лише на 2 тижні з'їздили у Великобританію. Владнали справи з документами і одразу назад. А з вересня 2023 року їхня школа у Києві почала повноцінне офлайн-навчання.
And I've also understood clearly, should I say more clearly, my position within this community.
Я став більш чітко розуміти свою роль у суспільстві. Раніше я просто думав, так, я вчитель, ось мої учні, вчити їх – це весело.
Maybe before I was just like, yeah, I'm a teacher, I have these students, it's fun, and I enjoy my job.
Я насолоджувався своєю роботою. А тепер багато учнів приходять зі своїми хвилюваннями.
But now I really understand that a lot of these students, they come in and they want to talk about things that maybe have happened to them or they're concerned about.
Їм треба проговорити, що зараз відбувається. Їм треба моя підтримка. Я тепер більше, ніж вчитель, я той, хто поруч, хто ви.
And maybe compared to others, I have a better understanding because of my connection to other people.
Думаю, я краще за інших іноземців розумію, що відбувається в Україні, не лише тому, що я тут живу, а тому, що війна напряму стосується моєї родини.
My wife's cousin, for example, is in the East, is on the front line, so I understand more of those emotions.
Двоюрідний брат моєї дружини воює, він зараз на сході.
Життя у Києві змінилося, але у порівнянні з початком повномасштабного вторгнення місто знову живе, каже Бен. Його вражає, що працюють ресторани, доставка швидка, а люди максимально згуртовані навколо однієї мети – перемогти у війні.
When these people were Doing the impossible.
Українці насправді роблять неможливе.
They are doing the impossible, really.
Ось ця колективна стійкість мене вражає.
But that collective resilience was incredible.
Усі, навіть бабусі, дідусі, діти, кожен робить свій внесок.
And like I say, from everybody, the babushkas, the dedushkas, children, women, like everybody was doing their bit.
Я такого єднання ніколи не відчував. Це так захоплює, що ти просто хочеш бути частиною цього.
Війна для американця Джона Сеннета почалася, як і для більшості українців, з вибухів.
I remember waking up at the 5 a.m.
Я пам'ятаю, як прокинувся о 5 ранку від гучного звуку.
with the sound of
Я сказав дружині, напевно, краще піти в укриття.
I don't know if it was artillery or if it was rockets or just the sound of explosions and saying.
А далі ми дивилися новини, читали про черги на кордоні і вирішили, що залишаємось у Києві.
And then on the third day, I went to sign up for territorial defense, and they were out of weapons.
На третій день я пішов записуватися у територіальну оборону, але в них вже закінчилася зброя на той момент.
У Київ з Флориди Джон Сеннет переїхав ще до пандемії.
And you walk to church in the same city and drove
Його дружина українка, яка після років життя у Сполучених Штатах хотіла жити ближче до родини.
Well, I have little church, I mean, like kind of unknown, but I mean, there are some tourists.
У перші дні війни пара думала, чи не варто їм повернутися назад до США.
We talked about it.
Ми обговорювали це. У мене навіть була пропозиція переїзду у Західну Вірджинію, але ми подумали і зрозуміли, тут наш дім.
I actually got accepted into a program that would give me money to move to West Virginia. And we decided that this is our home.
І чим більше ми жили тут під час війни, тим ближчими ми ставали до людей з нашого району, нашої церкви.
As the war moved on, you became closer with the people in your neighborhood and with the people in your church and the people that you see on the street.
Навіть перехожі здавалися не чужими, тому було складно уявити, як ми це все залишимо.
And it's like, you kind of feel bad that, well, we're just going to leave them.
Але рішення Джона не було емоційним. Він каже, вже в перші дні війни отримав міцний аргумент, чому він може залишитись у столиці України.
Я був вражений тим, що робить українське військо, тому ми й залишилися.
Oh, I'm impressed. I mean, I helped the military. That's why we stayed. We wouldn't have stayed if we didn't have confidence in the Ukrainian military.
Ми б не залишилися, якби не довіряли українським військовим.
Джон пригадує, перший час у Києві було порожньо, працювали тільки деякі магазини. Зараз життя повернулося до умовної норми із воєнними корективами.
The missiles come, we go hide, and we go out and get coffee.
Летить ракета, значить, треба ховатися.
<laughs> You know, when the all clear comes.
Тривога закінчується, всі виходять і люди йдуть за кавою.
The amazingness is that people just go on with their lives.
Це неймовірно бачити, відчувати, як життя триває попри все.
They wait for it to be safe, and then they go on.
Так, люди часом втомлені, часом роздратовані, але всі якось збираються і йдуть працювати, жити життя, так би мовити.
They're tired, they're maybe a little bit cranky, but we go out and we do our jobs. We go to the cafes, that, I don't know that you would find that in that strength.
Не впевнений, що американці могли б показати таку ж силу духу.
Джон визнає, ніхто з родини чи друзів його рішення жити посеред війни не розуміє. Та сама ситуація і у Карен Марі, Бена та Стівена. Але близькі вже зрозуміли, вмовляти їх повернутися на батьківщину марно. Леся Бакалець, Голос Америки, з Києва.